Так, ну що, давайте спробуємо крутнути десяточку на молі. Ось, може, все ж таки впаде нам мілька якась. Не знаю тільки з кого крутнути. Так, щоб було цікаво. Ага, це повільно. Це теж. Давай на цій крутнемо. У мене ще нема таких, що хотілося би. Тільки Урікарка маю, але хотілося б ще когось би зловити. Ну то поїхали. Давай десяточка. Так, і перший призив хтось жовтий, Кайлані. Корм теж потрібен. Джойверт. Ну, такої четвірки не було, хай буде. Знову Дава. Щось по жовтому кольору йдуть. Берієна. Так, Скітл Скал. Ну, вже можна було б і п'ятірочку. Давай рекомендацію Груверта. Або нови, новеньку. Дивіться, скільки четвірок. Ну, давай п'ятірку вже. Ха, не дало. Що вона хоч робить? Ага. А, може і прокачаю, хай буде. Ну і ось такі інші герої. На жаль. Але є у нас гарант. З цих усіх в мене тільки Альфрика є в костюмі, але теж не качав ні ще. І Локі в костюмі. Тому буду радий е, будь-якому герою. Хотілося б Оні, але це якби мрії. Тож давайте на всяк випадок спробуємо, що у нас тут вийде. Зараз хтось жовтий. Іга. Ну, теж непогано. Досить цікава механіка у нього. Будемо качати. Добре, дякую за увагу. Підписка і лайк вітається. Підтримайте якісь, якось мене. Ну, хоч гарант отримав. Добре, до зустрічі.